Слава Україні! Давайте тільки без Ярош, як не Ющенко. Знаєте, у нас люди люблять творити миті. Я ж такий простий, грішний, як і ми всі тут, які знаходяться по всій Україні. Ми робимо те, що мусимо робити. Ми захищаємо державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. І, чесно говорячи, мене, мене геть не цікавить прізвища Порошенків, Авакових і всіх інших. Ми передбачали, що на крові наших героїв, які проливали ось тут її, прийдуть до влади знову шаромижники, які будуть торгувати нашою Україною. Ми знаємо чудово, що не прізвища мають мінятися зараз в Україні, а має бути викинута на смітник історії вся політична перетасована колода.